Ми хочемо, щоб кожен з нас в своєму житті побачив, зустрів Ісуса Христа. А потім, коли при Божій помочі, так як колись святий апостол Павло по дорозі до Дамаску побачив Ісуса Христа, коли Ісус Христос йому з'явився, він так тим перейнявся. Для нього це було таке пережиття, що він вже ціле своє життя посвятив, щоб ділитися отим щастям з другими людьми. При Божій помочі ми є членами Святої Церкви. Так Господь Бог дав. Не всі люди на землі знають церкву, не всі знають Ісуса Христа. Але ми при Божій помочі маємо то щастя. І яке наше завдання? Тішитися, радіти тим, що Господь Бог нам дав цю ласку. А друга річ – ділитися з другими людьми отим щастям. Люди, які побачать нас, які, може, чули, може, не чули про Христа, але як побачать нас, що ми молимося, що ми задоволені в житті, що ми вміємо переносити навіть велике терпіння, що ми працюємо жертвенно, сумлінно, чесно, вони бачать нас і питаються, а чому це так? Наша відповідь, бо ми віримо в Ісуса Христа. Бо Ісус Христос з нами. І вони тим на примірі нашому повинні захопитися і хотіти бажати самі також відчути, пізнати Ісуса Христа. Це велике для нас щастя. Ми є тут, на цій землі Волинській. Хтось із вас тут присутній, роджений тут, з, з, з малку знає цю землю. Інші, може, прийшли з інших областей України, чи з Західної, чи з Східної. І живете тут, і живете тут при цій церкві, при цій громаді. Може, хтось і навіть з якоїсь дальшої громади, хтось з вас старший, хтось молодший.
Я думаю, ціла громада в якийсь спосіб тут представлена. Ми би дуже хотіли пізнати, як виглядає ваше життя. Чому? Щоби вам, якщо потрібно, допомогти. Як вже так гарно було сказано, щоби радіти вашою радістю і, якщо є сльоза на вашому очі, щоб ми також разом з вами заплакали. Тішилися вашими радощами, терпіли і жалували за ваші невдачі. Одним словом, ми хочемо в якийсь спосіб бути з вами. І, але мусимо, хочемо почути від вас, які ваші радощі, які ваші надії, які ваші турботи, які ваші труднощі. Оце ціль тої нашої зустрічі нині. Будьте так ласкаві, говоріть відкрито, говоріть, від, як то кажучи, від серця, щоби справді ми, які слухаємо, а остільки, оскільки можемо, щоб ми вам могли допомогти. Прошу дуже, я не знаю, за яким то порядком буде найкраще, може хтось, може владика буде така ласкава, хтось з отців, а так би сказати, вказати порядок, як можна це найкраще зробити. Ми слухаємо всіх і хочемо чим більше.
Ваша святосте, всечесні отці, вітаємо вас на нашій Волинській землі і в нашому храмі. Храм наш уже є гарний, такий достатньо вміщає парафіян, але починали ми дуже складно і дуже тяжко на Волині. Як відомо, на Волині народився святий Йосафат Кунцевич у місті Володимирі Волинського. І це єдиний син Волинської землі, єдиний син української землі, який удостоївся бути присутній, у, похований, гріб його стоїть в Римі біля святого апостола Петра. Але тим не менше Волинська земля не шанувала ні святого, ні греко-католицьку церкву. І е, в Володимирі Волинську всі е, в радянські часи діяла Одна громада, яка складалася із родини Мельників. Вони були притиснені, їх переслідували, вони зазнали дуже багато таких гонінь від радянської влади, але вони вистояли. І одночасно, коли стала, створилася незалежна українська держава, греко-католики Луцька, уніати, як нас прозивали, також вирішили відновити свою церкву в Луцьку. Відновлювалася автокефальна, ми допомагали їм також, але стали думати про те, що треба свою церкву. І от коли ми вперше зібралися, невелика громада, покійний нині староста Василь Хімін, нас зібрав і рух нам дав приміщення своє. Ми розвісили по місту оголошення, що збираються вірні греко-католицької церкви. Ви знаєте, поперек тих оголошень було перечеркнуто червоним олівцем і написано «Зрадники народу». І, власне, ось впродовж двадцяти років нам приходиться доводити, що греко-католицька церква ніколи не працювала проти свого народу. Вона завжди працювала, була з народом і вона дбала про свій народ. Власне, спочатку створилася невеличка громада церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Потихеньку стало питання про те, що одної церкви мало, треба відновити Василіянський, Василіянський чин. І утворилася громада, яка стала дбати, піклуватися про те, щоб була церква, ще одна церква. Також ось майже шістнадцять років уже тут були богослужіння біля Христа, пізніше капличку маленьку таку придбали. І ви знаєте, в ту капличку сходилися, як в маленьку рукавичку. Але вона нам була така рідна, вона нам така мила була, нам так було гарно там, мило, тому що ми чули Боже Слово, ми чули українську мову. Приїжджали, приходили до нас отці Васильяни. І потихеньку громада стала розростатися. І, як бачимо, з Божою допомогою, і з допомогою людей, котрі небайдужі до цього, котрі в складний час діляться своєю лептою, допомагають будувати храм. Ми маємо сьогодні ось таку невеличку, ну, частинку храму, бо так незвично почали будувати. Спочатку побудували келії, от, а нижню церкву, а далі церкви немає. І так православні кажуть, а що ж то там ті уніати будують, як то воно у них так є. Ну, але тим не менше в нас церква є, і ми тішимося тому, що Все-таки греко-католицька церква на Волині не зникає.